Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святого Духа, буди со всеми вами. Вопиюще, взывающе и глаголюще. Твоя о всех и за вся. И еще просим, Господи, Господи, Твои устами нас, чаще дара сия Божия Отца, назрящим помилуй нас, Боже, Отече, помилуй нас, Боже, прости грехи наши. Господи, славу Твою, Боже, послушки, ниспославы Твои, помилуй нас, помилуй нас, молящихся.
Царица Небесная, Боже,
Господи, Иисусе, славу Твою, по духу причастя апостолом Твоим, и всем святым Твоим, яко век нас, Твоих молящихся.
Слава Тебе, Отца Твоего и Духа Твоего Святаго, неизменно ныне.
Господи, же Пресвятая Твоего Духа, Твоих час апостолов Твоих, приснопамять Твоих, но явление нас Духа, молящихся.
Благослови, Владыко.
Предаю во сердца Твоих основе тело Господа и Бога Спаса нашего Иисуса Христа, нашего Иисуса Христа, Господа и Спаса нашего Иисуса Христа, приложил Духом Твоим Святым.
Аминь. Слава Тебе, Аминь. Благослови, Владыко, Аминь. Аминь. Аминь.
Аминь. Еже приемле небесный Боже Твоего, воскреси духа Твоего, Пресвятаго Твоего. Изрядно о Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии. Еже Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Мир всем.
Главы ваша, Господи, преклоните.
Благими щедротами человеколюбием единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси со Пресвятым и Благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Святая святых. Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Господу помолимся.
Всякого Посылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поминаемые всех предстоящих, поющих, молящихся Болящих духом наших, путешествующих, прости прегрешений, Господи, нас мир здравия и спасение на многая и благая лета.
Многая лета, многая лета, на многая и благая лета. Во здравии, спасении на многая и благая лета.
Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Ты, Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Святая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына, Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Сокровище Твои, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются, упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси воцаренный Бог, и узы окованных разрешенный, сами души раб Твоих упокой. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Праведного прегрешат, избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповают.
Требується для того, щоб людина могла прийти до вічного спасіння. Господь перечисляє великі діла, яких кладе на перше місце, це любов к Отцю Небесному, дальше людина до людини, повага, уваження і так далі. Іже любить Отця і матір, каже Господь, паче мене, ність мене достоїн. Іже любить сина і ще паче мене, ність мене достоїн. Іже любить все, що в цьому мірі, більше від мене, каже Господь, недостоїн мене і недостоїн, конечно же, Царствія Божие. Це людина, яка полюбляється земним вещам більше, ніж полагається на Бога, то людина така не може бути прийнята до Царствія Божия. Ми всі з вами живемо в цьому світі і кожен день труждаємося, шість днів робимо свої земні потреби, діла, звершуємо свої земні діла за шість днів, а сьомий день по закону Мойсеєвому, даному Богом на Синайській горі, ми з вами віддаємо Господу Богу, йдемо в храм Господень, де приноситься безкровна жертва за отпущення гріхов всього світа, а особо тих, хто поминається під час богослуження на святій Євхаристії. Ми з вами, кожен із, і кожен із нас старається достойно приготувати себе до прийняття тіла і крові Господніх через таїнство ісповіді, причащення. Тому що таїнство ісповіді – це є горнило очищення людини, і людина очищає себе в таїнстві ісповіді, і тоді, коли вона прийде, достойно приймає тіло і кров Господню і наслідує Царствіє Небесне. Коли людина небрежно відноситься к цьому таїнству ісповіді, причащення тіла і крові Господніх, скриває, утаює всі свої согрішення, хто би це не був, патріарх или митрополит, єпископ или священник, или проста людина, Господь не прощає такий гріх. За що і під час земного битія людині посилаються Скорбі, посилаються болезні, щоб людина осознала свою неміч перед Богом, своє недостоїнство пред величеством Отця Небесного і себе очищала через цю болезнь, хворобу, і істинно прибігала к таїнству очищення. Сьогодні ми святкуємо пам'ять всіх святих, послуживших Богу у своєму земному житті, пройшовши через і пронесши через земне життя свій сімейний земний хрест, мільйони угодників Божих сьогодні церква возвеличує у своїх молитвах. Хтось із вас скаже, що вони жили не в такий час, як живемо зараз ми з вами. Тоді було легше, тоді було проще, тоді було менше соблазнів, тоді було більше средств для спасіння, ніж сьогодні. Подивлячися у сьогоднішній світ, в нашу всю Європу, то побачимо, що як і тоді, так і сьогодні сіті діявольські розкриті для того, щоб поглотити кожну людину, соблазнити різними, різними способами уловки і відвернути від путі Царства Божого. Прославляючи угодників Божих, сьогодні апостол Павел нам нагадує, що вони скривалися, вони скиталися в пустинях, вертепах, пропастях земних, але вони все це переносили, переносили з вірою, терпінням раді свого і ближнього спасіння. Коли відкриєш книгу історію Старого і Нового Завіта, особливо перший, третій, четвертий вік християнства, то в той час Пролито крові, дуже багато мучеників. Людина, яка йде к Богу, завжди Господь обращається до неї своєю милостю і своїм милосердієм, наставляє її і допомагає їй даже у різних мученнях. Де він звершує своє богослуження діаконом в одній із храмів, який нам приніс цю чашу, чашу і дискос іже з ними, із Москви, Софринського завода, яку ми сьогодні після утреннього освятили. І вже сьогодні на ній звершилася перша літургія в день пам'яті всіх святих угодників Божиїх. Тут є чек Софринського магазину одинадцять тисяч вісімсот руських рублів. В переводі на наші гроші українські це дві тисячі вісімсот з чимось там гривень. Я хочу ще раз поблагодарити всіх вас за ваші вклади в це велике духовне життя Святої Євхаристії, що ви відкликнулися на поз-, на позив священника, бо дійсно вже чаша в нас потускніла трошки і замала для богослуження у великі праздники.